Про те, якої погоди очікувати українцям на цьому тижні, а говоримо далі. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Наталія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Отож, пані Наталю, ну сьогодні за відчуттями, так, сьогодні за відчуттями дещо прохолодніше, аніж минулого тижня, коли фіксували стовпчики термометрів тридцять шість тридцять сім градусів.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Якої погоди цього тижня очікувати українцям?
Так, дійсно, вже всі ми відчули, що трошечки у нас температурні показники знизилися за рахунок надходження повітряної маси з північних широт. І, відповідно, зараз прогрів приземного шару повітря в Україні загалом відбувається в, в основному більше за рахунок саме сонячних променів. І, відповідно, маємо вже не такі високі показники, як ось були на минулому тижні, дійсно, подекуди навіть рекордні. Зараз у нас у більшості областей в денні години двадцять п'ять тридцять, звичайно, найтепліше все ж таки залишається південь і схід, там двадцять дев'ять тридцять чотири, але вже і ночі також по багатьох областях маємо вже чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, починаючи вже з від завтрашньої ночі, тобто в ці ранкові години найсвіжіше таке повітря будемо мати. Якщо говорити знову ж таки про південь і схід, то там ночі навпаки трошки ще тепліші, тепліші залишаються, дев'ятнадцять двадцять чотири. Але денні максимум також вже в межах двадцять вісім тридцять три, це по півдню та по сходу, тобто навіть там, хоч, звичайно, це ще, ну, високі показники, в принципі, але це, ну, в межах норми для літньої температури цих регіонів, принаймні вже не сильна і не надзвичайна спека, як були на минулому тижні. Ну і надалі, починаючи з двадцять п'ятого числа, також очікуємо ще додаткове певне, скажімо так, як зниження температури, знову ж таки не різке, а ну, буквально на кілька градусів, і вже будемо мати у багатьох областях в ніч, вже в денні години навіть двадцять п'ять тридцять один, тобто трошки температура буде стабілізуватися.
Пані Наталія, чи можна говорити, що, що вже Україна подолала ось той пік такої літньої спеки, який фіксували минулого тижня?
Ну, загалом, якщо орієнтуватися на найближчу там синоптичну перспективу, тобто те, що ми можемо прогнозувати, і є розрахунки, найближчі там десять днів, ну, в принципі, загалом, то це була в нас минуле, минулий тиждень був найспекотніший. Сподіваємося, що таких хвиль тепла все ж таки вже не буде, але ми не можемо це якби гарантувати, тому що літо триває і в умовах зміни клімату можна очікувати будь-яких процесів надалі.
Як щодо опадів, чи очікувати на дощі до кінця цього місяця?
Е, так, все ж таки невеличкі дощі будуть, але вони носитимуть, знову ж таки, літній такий локальний характер, е, скажімо так, якихось дуже інтенсивних проходжень атмосферних фронтів такого не очікуємо, але ось місцями по різних регіонах сьогодні, наприклад, нас там Закарпаття, Прикарпаття можуть бути такі опади. Надалі, ось завтра, це може бути північно-східна частина України. Тобто, ну, треба слідкувати за прогнозами, там кожен день в різних регіонах певна нестійкість атмосфери може бути, і особливо у другій половині дня можуть проявлятися це у вигляді таких короткочасних дощів і окремих гроз.
Загалом, а як вже синоптики характеризують нинішнє літо у порівнянні з попередніми роками?
Ну, звичайно, загальна характеристика буде вже наприкінці літа, тому що в нас ще практично третини, навіть трошки більше залишається попереду. Але, наприклад, липень, є в нього багато шансів стати одним з найспекотніших за всю історію спостереження в Україні. Але, знову ж таки, це треба дочекатися завершення місяця, тому що якраз таки ми бачимо, що на завершенні місяця температура дещо знижується і, можливо, це трошечки, ну, знівелює ці піки максимуму, які були в нас на попередніх тижнях.
Пані Наталію, минулого тижня під час брифінгу у медіа-центрі Україна ви повідомляли про те, що в Українському інституті гідрометеорології є певні дослідження щодо впливу бойових дій в Україні на синоптичні процеси. Власне, чи можете розказати трішечки більше, чи, чи справді від цього, чи справді ці бойові дії впливають на погоду?
Ну, дивіться, ці дослідження, вони тільки якби розпочинаються, тому що наша країна як з цим стикнулася, і саме цю взаємодію, кореляцію між бойовими діями і, скажімо так, погодними умовами, такого в світі мало де проводилося, тому ці дослідження, вони ще тільки в такої, як зародковій, зародковому стані. Більш детальніше це, звичайно, треба говорити зі спеціалістами, які цим займаються, тому що, ну, ми можемо хіба що констатувати, що будь-які оці випадки агресії Російської Федерації до нас, відповідно, несуть за собою певні наслідки. Навіть беручи до уваги ту саму Каховську трагедію, то змінився там мікроклімат в тій місцевості, плюс додатково унеможливлюється зрошення земель, які там, ну, знаходяться в цій області. Тому і це, звичайно, може впливати і на перебіг синоптичних процесів, але більше це в такому локальному та місцевому масштабі. Поки що так, таку інформацію маю, але, я ж кажу, детальніше можна звертатися до науковців і дізнаватися, які в них є нароботки по цих напрямках.
Зрозуміло. Дякуємо за пояснення, пані Наталю. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру. А у порівнянні з минулим рекордним для України тижнем цього тижня стало дещо прохолодніше.